Видання «Політико» стверджує, що головною метою візиту французького президента Еммануеля Макрона до Польщі, цей візит відбудеться вже у четвер, має стати обговорення можливості направлення до України сорокатисячної миротворчої місії, що складатиметься з військ європейських країн в разі досягнення домовленості про припинення вогню. Як відомо, президент Франції раніше вже пропонував спрямувати до України війська країн-членів НАТО. Зокрема, таку сенсаційну заяву він зробив на другу річницю після початку Великої війни Росії проти України. Але тоді його ініціатива була досить прохолодно зустрінута і у адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, і у європейських урядах, головним чином тому, що передбачала можливість присутності західних військових контингентів на території України під час продовження бойових дій. Нова ініціатива французького президента, яка кулуарно обговорюється не тільки із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, але й з іншими європейськими лідерами, зокрема із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та лідерами країн Балтії і Центральної Європи, відповідає намірам майбутнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Як відомо, Трамп вважає за можливе заморозити конфлікт між Росією і Україною на лінії зіткнення. А однією з гарантій того, що нова війна не розпочнеться незабаром, передбачає розміщення контингенту європейських країн на цій самій лінії зіткнення між російськими і українськими збройними.